Вітаю, друзі! Оклади в органах місцевого самоврядування не підвищували майже 3 роки. І ось, нарешті, Кабмін постановою номер 484 виклав схеми посадових окладів у новій редакції. Розміри окладів збільшено абсолютно всім посадовим особам і службовцям ОМС, наведених у додатках від 48 по 53 та в 55. І традиційно Кабмін рекомендує керівникам ОМС підвищувати оклади виключно в межах фонду зарплати, передбаченому в кошторисах. Тож на додаткове фінансування годі й чекати. Якщо коштів на підвищення окладів не вистачає, то доведеться переглянути розміри премій та стимулюючих виплат, надбавки за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи. Відколи діють нові оклади? Вони діють від 3 травня 2024 року, дня опублікування постанови номер 484. Не можна самостійно змінювати дату її застосування і встановлювати у штатному розписі нові оклади з іншої дати, наприклад, з 1 травня 2024 року. А отже, бухгалтерам доведеться заморочитись при нарахуванні зарплати за травень. За 2 дні травня розрахувати її за старими окладами, а з 3 травня за новими. Доцільно затвердити новий штатний розпис. При цьому розпорядження про його затвердження може бути датовано днем його прийняття, але сам штатний розпис повинен бути уведений в дію саме з 03.05.2024. Приклад розрахунку із конкретними цифрами ви можете знайти у статті мого колеги на сайті iFactor.ua. Посилання на неї є в описі під відео. А щоб мати доступ до неї, а також усіх матеріалів наших фахівців, і ще додатково до сайтів бухгалтер.com.ua та Бухгалтер 911, оформлюйте про доступ до наших продуктів. Так ви значно зекономите свій час та гроші. А як бути з преміями? Якщо їх розмір установлено у фіксованій сумі, то зміна окладів ні на що не впливає. І за травень 2024 року премію нараховуємо у встановленому фіксованому розмірі. Якщо ж премія у відсотках від посадового окладу, наприклад 30%, то її потрібно рахувати від зміненого окладу. За 2 робочі дні травня від старого окладу, а за решту 21 робочий день від нового. Крім того, з 03.05.2024 запрацювала нова рекомендація від КМУ на час воєнного стану преміювати посадових осіб ОМС у розмірі не більше 100% окладу. І ще одна новина. Нарешті зняли питання із розрахунком надбавки за вислугу років, якщо право на її підвищення виникло протягом календарного місяця. Розмір надбавки змінюється з дня набуття права на підвищення.
На практиці так і робили, але добре, що тепер це врегульовано. До речі, встановлення надбавки вперше це також стосується. І є ще один важливий момент. У зв'язку з набранням чинності постановою номер 484 з 3 травня промоніторте суму оздоровчих травневим відпускникам. Якщо наприкінці квітня 2024 року виплатили оздоровчі в розмірі посадового окладу до відпустки, яка почалася 1 або 2 травня, то перераховувати через підвищення окладу її не потрібно. Адже оздоровчі прив'язані до дати початку відпустки, і на момент виходу у відпустку розмір посадового окладу не змінювався. Якщо ж відпустка почалася уже 3 травня і пізніше, то перерахуйте оздоровчі та доплатіть працівнику належну суму. Але пам'ятайте, все це не стосується тих травневих відпускників, яким допомогу на оздоровлення виплачують у розмірі середньомісячної зарплати. Для них травень 2024 року не включається до розрахункового періоду, тому тут не важлива дата початку відпустки. Перераховувати оздоровчі у цьому випадку не потрібно. І наприкінці улюблене питання – а що з індексацією? У травні 2024-го посадові особи та службовці ОМС не мали права на індексацію зарплати. Про це я розповідала ось у цьому відео. Після підвищення окладів травень 2024 року для них стає новим базовим місяцем. Індекс споживчих цін наростаючим підсумком рахуємо з червня 2024-го. Право на індексацію настане, коли він перевищить поріг у 103%. Нагадаю, що на нашому сайті buhgalter.com.ua є зручний калькулятор індексації зарплати. Він рахує індексацію одразу, як тільки з'являється інформація від Держстату про рівень інфляції. Зберігайте його в закладках, щоб не загубити. Посилання залишу в описі. На сьогодні у мене все. До нових зустрічей!